Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Я вітаю вас про все найголовніше з фронту і тилу на 14 годину від журналістів «Вікон». Сьогодні 910-й день війни. Буквально годину тому росіяни з артилерії обстріляли селище Козача Лопань на Харківщині, повідомила місцева влада. Зруйнована будівля сільської ради. Попередньо під завалами троє людей. На місці працюють рятувальники. Більше деталей вже в наступних випусках. А на Донеччині дві людини загинули внаслідок ранкових обстрілів, повідомили в ОВА. В Українську Селидівської громади окупанти вбили жінку та пошкодили дві багатоповерхівки. Ще одна людина загинула внаслідок удару ворожої артилерії по Сіверську. Крім того, сьогодні стало відомо про ще одну жертву вчорашнього обстрілу. У Торецьку загинув 36-річний чоловік. До цього поліція повідомляла про одного загиблого і чотирьох поранених на Донеччині за добу. 50 шахедів та одну авіаційну ракету знищили сили протиповітряної оборони сьогодні. Полювання тривало всю ніч аж до ранку. Збивали шахеди у межах 14 областей. Всього по Україні росіяни запустили 69 безпілотників, дві балістичні ракети та одну авіаційну. 16 ворожих дронів захисники неба втратили на локаторах. Ймовірно, вони впали під впливом радіоелектронних засобів протидії. Крім того, один шахед перетнув державний кордон з Білоруссю на Чернігівщині. Ще один російський БПЛА повернувся додому в Білгородську область. З десяток дронів прямували на Київ. Усі ударні безпілотники збили ще на підступах до столиці, повідомляє Київська війська адміністрація. Частина шахедів кружляє регіонами й досі, тож стежте за сигналами повітряної тривоги і не нехтуєте своєю безпекою. Росіяни будують, а наші успішно мінусують. Понтонні переправи на Курщині довго не тримаються, бо по них прилітає з хаймарсів. Цими кадрами поділилися військові сил спеціальних операцій. На відео показано ефективні ураження операторами ССО ворожої інженерної техніки у Курській області, а також виявлення та коригування вогню хаймарсів по мостах і понтонах. Окрім того, зазначають спецпризначенці, спільно з іншими підрозділами Сил оборони України їм вдалося ліквідувати польовий склад БК, комплекс РЕБ і 152-мм гармату. Вчать поводитися зі зброєю, переміщатися під час бою, штурмувати і відбивати атаку. Ветерани-азовці, які через поранення не можуть повернутися на фронт, вчать цивільних базової військової підготовки. Вишкіл проходить у формі гри. У такий спосіб потенційні призовники випробовують себе і готуються до можливої мобілізації. За одним із таких тренувань спостерігала Інна Гуріненко.
Лежать в чагарниках і бетонних руїнах, стріляють, переміщаються за командою. В одностроях із захисним спорядженням – це учасники тактичної гри. Усі цивільні. Пройти вишкіл згодилися добровільно, як ось Максим.
Шукаю можливість підготуватися.
Максим готується до можливого призову. Дані для ТЦК оновив, тож тепер чекає, що можуть мобілізувати.
Мені ще не приходило, але думаю, що в найближчим часом щось прийде.
А щоб не нервувати даремно, вже кілька разів вчився базовій військовій підготовці. Ідея такого вишколу для цивільних виникла у ветеранів-азовців. Так створили проєкт «Резервіст». Тренування організовують спільно з 3-ю окремою штурмовою бригадою вже рік. Результатами тішаться.
Вже дуже багато людей, які пройшли в нас курси, вже є діючими військовослужбовцями, як 3-ї штурмової бригади, так і бригади Азов і інших бригад.
Віталій на псевдо Бойко за самостійність держави боротися почав ще на Майдані, а далі на фронті. Попри поранення, щоразу повертався у стрій, аж доки в боях за Київ під Ірпенем не втратив ногу. А оскільки лави захисників потребують поповнення, взявся за роботу з тими, хто, ймовірно, може стати в стрій. Каже, крім вишколу, відповідає на їхні численні питання.
Ну, розповсюдженіші питання – це чим я можу зайнятися в армії? Ну, в армії дуже багато спеціальностей, які завжди потрібні, тому треба йти, пробувати себе.
Спробувати себе прийшов, побачивши оголошення в соцмережах, і студент-політолог Олександр.
Вважаю за потрібне готуватися, і ніхто не знає, що на нас очікує завтра. Ворог підступний. Це дуже хороша можливість для тих, хто переживає, якомога краще себе підготувати.
Після теорії учасники шикуються, розбиваються на дві групи, маркують себе пов'язками на руки. Розходяться на позиції і тут отримують інструкції. Зараз команда з жовтими пов'язками готується тримати оборону. За легендою, вони мають втриматися на позиціях в ось цих покинутих будівлях, поки наступає команда з синіми пов'язками.
Краще всього навички засвоюються в грі.
Андрій, так само як і всі інструктори проєкту, після поранення не може повернутися на фронт. Захисник Маріуполя після полону саме в навчанні нових захисників знайшов, як використати свій досвід. Хвалить охочих, що зголосилися проходити вишкіл.
Люди вони мотивовані, тобто це дуже добре, коли цивільні проходять подібні вишколи.
Інна Горіненко, Дмитро Матвієнко. Вікна СТБ, Марафон «Єдині новини».
Директорка однієї з одеських шкіл відмовила вдові загиблого воїна у встановленні пам'ятної таблички на честь її чоловіка, колишнього учня цього навчального закладу. Про це стало відомо на зустрічі родин загиблих військовослужбовців з міською владою. На ситуацію одразу ж відреагували в департаменті освіти і журналісти. Докладніше Олександра Ченкова.
Якщо той вхід, да, колони при вході в школу будуть всі заповнені цими меморіальними чорними дошками, то це буде впливати на емоційно-психологічний стан наших дітей. Вони будуть пригнічені, це не кладовище.
Саме таку відповідь почула від директорки школи дружина загиблого воїна 28-ї окремої механізованої бригади Андрія Тихомірова. Жінка звернулася до навчального закладу, який колись закінчив її чоловік, аби встановити меморіальну дошку на його честь. Утім, почула відмову. Про ситуацію стало відомо на нещодавній зустрічі родин загиблих військовослужбовців із міською владою. На неї одразу ж відреагував департамент освіти. В самій школі кажуть, директорку вже відсторонили, а меморіальну дошку обов'язково встановлять поряд із іншими двома.
З дружиною нашого учня, звісно, ми підтримуємо зв'язок з пані Наталією. Ми зізвонилися. Дійсно, ми вже подали на затвердження зразок, макет пам'ятної дошки, обговорили всі деталі і чекаємо на виконання роботи.
Дружині загиблого воїна пообіцяли, меморіальна дошка Андрію Тихомірову буде встановлена за 2 тижні.
Діти будуть пишатися тим, що в цій школі, де вони зараз навчаються, навчалися справжні мужчини, справжні чоловіки, які не боялися нічого, які захищали свій дім, які пішли боронити свою батьківщину, свій край, які віддали найдорожче, що мали. Вони лишили тут сім'ї, да, вони віддали своє життя заради того, щоб ми могли отак от мирно ходити по нашій Одесі.
Андрій Тихоміров на псевдобатон вступив до лав ЗСУ на початку минулого року. У цивільному житті працював інженером, утім, як тільки отримав повістку, не вагався, розповідає дружина. У складі 28-ї окремої механізованої бригади вибивав ворога на Бахмутському напрямку.
Коли я свого чоловіка питала, а що ти там так далеко? Це 800 кілометрів від Одеси. І він що мені, знаєте, що відповів? Він сказав, ми зараз тут, на Донбасі, на Сході, щоб вони не прийшли завтра до вас додому. Я хочу, щоб моя дитина спокійно спала.
8 листопада 2023 року, повертаючись із успішно виконаного бойового завдання, група Андрія Тихомірова потрапила під мінометний обстріл. 45-річний воїн загинув, прикривши собою побратимів. В Андрія залишився 6-річний син Ярослав. Дружина Наталя каже, для родини дуже важливе вшанування пам'яті їхнього героя.
Наш тато – наш особистий герой. Для нас дуже важливо, не тільки для мене, для усіх родин важливо, щоб вшановували пам'ять полеглих героїв, щоб пам'ятали про них.
Об'єднавшись, родини загиблих військовослужбовців виходять на мирні акції. І це вже дало результати. Наразі вони чекають на створення в Одесі меморіалу та алеї загиблих героїв. Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Він вихваляв Путіна та очікував на прихід росіян. Нацполіція викрила ще одного настоятеля храму УПЦ так званого Московського патріархату. Священник Вінницької єпархії відкрито та публічно підтримував збройну агресію Росії і закликав вірян приставати до тої ж позиції. Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Згодом зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Загалом, за даними СБУ, тільки з початку повномасштабного вторгнення РФ порушено кримінальні провадження щодо сотні священнослужителів УПЦ МП, майже половині з них уже повідомлено про підозру, а 26 вже отримали судові вироки. Нагадаю, вчора Верховна Рада ухвалила закон про заборону діяльності на території України релігійних організацій, пов'язаних з Російською Федерацією. Ну а сьогодні народні депутати підтримали ратифікацію Римського статуту Міжнародного кримінального суду. За це рішення у Верховній Раді зібрали 281 голос. Перед голосуванням нардепам передали листи підтримки від Генштабу та начальника головного управління розвідки Міністерства оборони Кирила Буданова. Пакет законопроєктів про ратифікацію Римського статуту тиждень тому подав до парламенту президент Зеленський. Україна підписала Римський статут ще 2000-го, але за весь цей час так і не ратифікувала його, навіть попри те, що 2015-го необхідність ратифікації визнали рішенням Ради нацбезпеки та оборони. Однією з причин називали побоювання, що МКС може притягати до відповідальності і громадян України. Нинішнє голосування означає, що Україна повноцінно долучилася до Міжнародного кримінального суду, і це дасть більше інструментів для притягнення до відповідальності російських воєнних злочинців. Утім, через те, що Росія не ратифікувала так званих кампальських поправок, для суду над агресором, ймовірно, буде створений спеціальний трибунал. Віце-президентку Сполучених Штатів Камалу Гарріс офіційно затвердили кандидаткою від демократів на посаду президента на майбутніх виборах у листопаді. Це сталося під час Національного з'їзду Демократичної партії в Чикаго. Поіменне голосування, яке відбулося у вівторок увечері, було радше символічним, оскільки демократи раніше вже висунули Камали Гарріс. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Голосування за висунення кандидата від тієї чи іншої партії у Сполучених Штатах може бути цілком пересічним та нецікавим. Однак демократи перетворили номінацію Камали Гарріс на найкращу танцювальну вечірку у Чикаго.
All around the nation!
Причому сама Камала Гарріс, яку офіційно затвердили кандидаткою в президенти від демократів, могла спостерігати за цим скупченням естрадного бобонду лише по відеозв'язку з Вісконсіну. Там вона перебуває в межах свого автобусного турне по американських містах.
Делегати Національного з'їзду Демократичної партії щойно завершили голосування.
І вони висунули Тіма Уолза та мене на посаду наступних віце-президента та президента Сполучених Штатів Америки. Для нас велика честь бути вашими номінантами. Ця кампанія заснована на силі народу, і разом ми прокладемо новий шлях уперед.
В свою чергу Барак Обама під час виступу на з'їзді Демократичної партії в Чикаго наголосив, що США готові до президентки Камали Гарріс. Він закликав делегатів об'єднатися навколо неї, підкресливши її зусилля, спрямовані на забезпечення рівних можливостей для всіх американців.
Смолоскип переданий. Тепер нам усім належить боротися за Америку, в яку ми віримо. І не помиляйтеся, це буде люта боротьба. З боку нашого опонента ллється постійний потік скарг та невдоволень. Насправді зараз все стає ще гірше, коли він боїться програти Камалі. Він дає дитячі прізвиська політикам, говорить про божевільні теорії змов. У нього дивна одержимість розмірами натовпу.
Згідно з рейтингами піврічної давнини, рівень підтримки Гарріс був нижчим, ніж у Джо Байдена до того, як він знявся з виборів. Обама не одразу підтримав Камалу. Ще наприкінці липня преса писала, естафету в демократів може підхопити не віце-президентка, а дружина Обами Мішель. Однак, зрештою, демократи вирішили, що найбільш ефективно протистояти Трампу зможе Гарріс.
Нам не потрібно ще 4 роки хвастощів, невдячності та хаосу Трампа. Ми бачили цей фільм раніше, і всі ми знаємо, що продовження зазвичай ще гірше. Америка готова почати нову главу. Америка готова до кращого життя. Ми готові до президентки Камали Гарріс.
Як повідомляє Reuters, з моменту висунення Камали Гарріс кандидаткою в президентки від демократів, її виборча кампанія зібрала близько 500 мільйонів доларів, що є безпрецедентною сумою, яка демонструє високий рівень підтримки з боку донорів перед виборами 5 листопада.
Чотири джерела, обізнані зі збором коштів, зазначили, що ця сума надійшла протягом 4 тижнів після того, як Гарріс розпочала свою кампанію 21 липня.
В свою чергу кандидат від республіканців Дональд Трамп провів кампанію під гаслом «Зробимо Америку безпечною знову» в одному із ключових штатів Мічигані, де його випереджає Камала. Він назвав її ватажком марксистської атаки на правоохоронні органи по всій країні і звинуватив Гарріс та Байдена у зростанні злочинності, яке, мовляв, за відсутності республіканців у Білому домі вийшло з-під контролю. Забув Трамп, що під час його правління Америку охопили безпрецедентні протести за права темношкірих Black Lives Matter по всій країні.
Ми зібралися тут сьогодні, щоб поговорити про те, як зупинити хвилю злочинності Камали, яка досягла небаченого рівня. І вона, як ви знаєте, найрадикальніша ліва людина, яка коли-небудь претендувала на високу посаду, на посаду президента. Погляньте на радикальну лібералку Камалу Гарріс. Вона була ватажком антиполіцейської хрестової ходи, справжньої війни проти поліцейських.
Загалом Камала Гарріс випередила свого опонента в шести із семи штатів, які визначатимуть результат виборів. У них політикиня має невелику перевагу: її 48% проти 47 у Трампа. При цьому рейтинг віцепрезидентки стабільно зростає. 48% населення США позитивно ставляться до неї. Це значно більше, ніж 39%, які були зафіксовані у Камали на початку літа, до того як невдалі дебати Байдена з Трампом призвели до виходу президента-демократа з перегонів. Позитивної думки про Трампа дотримуються 41% американців. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація в новинах за 15 хвилин о 14:30. Побачимось.